Отже, перед тим, як ще перейти до перевантаження операторів, зробимо короткий огляд операторів взагалі. Значить, ну, загалом оператори ми застосовуємо до операндів. Так? Ну і операнди, вони містять дані в певному форматі. Да? Тобто операнд — це, по суті, змінна або певний об'єкт, до якого ми operator застосовуємо. І операторів в C++ є дуже багато різних, які можуть працювати з різними типами даних. Одні оператори є дуже такі специфічні, конкретні, деякі з них є загальніші. От, власне, про це ми сьогодні поговоримо. Як правило, оператори в C++ записуються за допомогою одного символа, але можуть бути і так звані диграфи. Диграфи – це оператори, які позначаються двома символами. Ну, це, наприклад, як оператори там побітовий зсув вліво, побітовий зсув вправо, да, або там логічне або, логічне і, да, двома знаками посилають. Але також можуть бути оператори, які записуються ключовими словами. Такі теж можуть бути. Ну і нам треба класифікувати ці оператори за різними типами класифікації, да, поділити їх на групи для того, щоб нам легше було з ними працювати. Ну і ознак класифікації може бути кілька різних. Одна із класифікацій ґрунтується на кількості операндів. Да, тобто до якої кількості змінних можна такий operator застосувати. Ну і в C++ є всього три групи, да, за такою ознакою. Це унарні, да, оператори, які до одного операнда застосовуються, так, або одинарні. Двійкові, ну двійкові не в сенсі, що до двійкової системи числення, а до двох операндів, да, або бінарні їх називають. І тринарні оператори, так, або потрійні. Ну, він такий є один, да, цей operator, він один, умовний operator. Це не єдина, скажімо так, ознака, яка дозволяє класифікувати оператори. Так, деякі оператори можуть належати до кількох груп. Деякі оператори, залежно від контексту, можуть бути як унарними, так і бінарними. Ну, ви, напевно, знаєте, да, такий operator, як амперсанд. Це з одного боку може бути взяття адреси, а з іншого це може бути побітове і. Так? І залежно від контексту може означати або те, або інше. Також є спосіб класифікації на основі того, де розташований operator відносно операнда.
І тут можуть бути префіксні оператори, да, це той же інкремент, декремент, можуть бути постфіксні, теж інкремент, декремент може бути як після, так і перед аргументом. Можуть бувати інфіксні. Ну, це ті, які між аргументами. Ну, бінарні оператори, да, вони, як правило, інфіксні, да, тобто посередині оператор, да, по боках операнди. А от з префіксними, постфіксними ви потім побачите, да, що від того, який це оператор префіксний чи постфіксний, да, від цього залежить, як його перевантажувати. Ну, деякі оператори можуть для вас здаватися дуже очевидними, да, бо ви з такими знайомилися ще в школі на уроках математики, да, це віднімання, додавання. Так, але якщо ви вже трішки вивчали програмування, да, то можете згадати, що оператор плюс – це не тільки арифметичне додавання, а це може бути оператор для роботи з рядками. Конкатенація, да, або дописування одного рядка до іншого. Тобто ми приходимо до висновку, знову ж таки, що залежно від контексту, один і той же самий значок, тобто один і той же самий оператор, може виконувати різні дії з різними типами даних. Причому властивості, ну, таких операцій, да, можуть бути доволі різні. Ну, ви знаєте, да, з математики, що від перестановки доданків сума не міняється, якщо мова йде про скалярні величини, так, тому що ну, для матриць з множенням це не працює. Так? Тобто для множення додавання скалярних чисел, так, від перестановки нічого не змінюється, але от для матриць, при множенні матриць від перестановки результат змінюється. Ну і як ви розумієте, для рядків конкатенація, да, змінюється від перестановки операндів. Да? Тобто, якщо їх переставити місцями, да, то один буде спереду, другий ззаду. Тому якби для рядків, да, така операція, конкатенація не є комутативною. Да? Комутативність, я нагадаю, це властивість, що від перестановки операндів результат не змінюється. Ну і я вже вам колись, да, показував оці оператори побітовий зсув там вправо-вліво, але ви знаєте, да, що частіше ви їх використовуєте, там треба виводити якісь дані в консоль або зчитувати, да, з консолі. Да, це заодно ще й оператори перенаправлення потоків. Ну і, власне, отакі значки, да, чому вони можуть бути, крім того, що це побітовий зсув там вліво-вправо, а вони можуть бути ще й оператори перенаправлення потоків, це якраз відбувається і за рахунок перевантаження, да, перевантаження операторів. Те, що ми будемо сьогодні розглядати. Тобто ми розуміємо, що деякі оператори можуть набувати додаткового значення, так, в якомусь контексті. Тобто виступати в іншій ролі. Ну і як ви вже зрозуміли, в C++ можна перевантажувати не тільки функції, але й оператори. Причому перевантаження оператора буде здійснюватися через функцію, ну, через яку саме, як саме, та я ще покажу. Єдине, що вам не буде дозволятися змінювати значок самого оператора. Так, тобто, ну, якщо говорити в контексті чисел, да, тобто ви не зможете там, для чисел, для числових типів, ви не зможете змусити оператор плюс віднімати або множити. Да? Ви тільки зможете в якомусь новому контексті робити щось інше. Тобто для своїх класів, да, ви там можете щось визначити. Ну і не можна в C++ нові оператори вводити. Да? Тобто не можна якісь там 2-3 значка долара, да, не можна придумати новий оператор. Тобто є цілком визначений набір операторів, да, ви можете в нього, так би мовити, якийсь свій новий контекст, в новому контексті вводити для нього нове значення, да, але ви не можете повністю нові оператори визначати. Хоча в деяких мовах програмування можна і свої оператори вводити, але поки що не в C++. Значить, і мова C++, вона розглядає оператори, або точніше перевантажені оператори, як певні функції, да, специфічні функції. І тут треба враховувати кількість параметрів, які має мати ця функція. Да? Ця кількість параметрів має відповідати кількості операндів, да? Ну, або аргументів оператора. І тут є певні особливості, і, власне, саме тому ми на початку трошечки розглянули класифікацію операторів, да, щоб ви згадали, що, ну, їх можна класифікувати за кількістю операндів, так, бо це важливо. Ну і вам треба буде запам'ятати нове ключове слово operator. Ну, благо його легко запам'ятати, да? Майже, майже очевидно. І, значить, після цього ключового слова має стояти назва самого оператора. Тобто назва оператора — це, по суті, той значок, який його позначає. Да? І повна назва функції, да, може виглядати якось так. Тобто ключове слово operator <clears throat> і позначення самого оператора. Інакше не допускається, бо інакше ну, не буде зрозуміло, що перевантажувати. А от функція самого оператора, ну як функція вже, да, тобто тіло функції, може бути реалізовано по-різному, різними способами. І тут є два принципово різних випадки, два принципово різних методи. Це перевантаження може відбуватися в класі, <clears throat> тобто як метод класа. Тоді неявно буде вважатися, що об'єкт цього класу, ну, тобто об'єкт цього класу, до якого оператор буде застосований, що він є одним із аргументів, одним із операндів оператора, да, сам об'єкт. Да, тоді, ну, і це буде впливати на кількість параметрів, які будуть в функції. Або це можна перевантажити як окрему функцію, да, яка не прив'язана до якогось класу. Ну і тоді <clears throat> ця функція має явно визначати типи всіх аргументів, ну і їх кількість. Ну, це було таке, скажімо так, загальне, будемо казати, ввідне слово, ну, щоб ви трішки пригадали про оператори. Ну і, так би мовити, як підсумок, да, можливо, на закінчення, да, ми скажемо, що оператор може приймати різні операнди, різні аргументи. Так? Це може бути окрема змінна, об'єкт — це теж змінна, може бути цілий вираз зі змінних, може бути літерал, тобто фіксоване значення, да? Тобто операндом може виступати все із вище переліченого. І, значить, якщо це так, да, то також треба пам'ятати, що відповідний параметр функції, да, для такого перевантаження оператора має передаватися за значенням. Да, це одна із таких ситуацій, один із таких випадків, коли передача параметра за значенням, ну, вітається, да, і є вимогою. Да? Хоча ми казали, що в більшості випадків треба параметри передавати за посиланням або там, вказівником, да, але от перевантаження якраз може бути тим випадком, де вимагається параметри передавати за значенням. Ну і якщо, скажімо так, передбачено, що метод використовує якісь винятки, да, то оператор теж має мати можливість викидати такі самі винятки. Так? Ну і, значить, тепер, да, після того, як ми трошки пригадали оператори, можемо перейти до перевантаження операторів, да, як одного із випадків поліморфізму.